Усім привіт! Поговоримо про комфорт та можливості. Поки що не здогадуєтесь, про що я? Тоді додам, що мова піде про гарантування енергонезалежності, яку здатен вам забезпечити цей портативний акумуляторний пристрій від EcoFlow. На нашому каналі вже є кілька відео про зарядні станції та генератори цього бренду. Запрошуємо до перегляду. Приводом для цього відео стала новинка EcoFlow, а саме модель Delta 2. Підписуйтесь на канал, а ми стартуємо. Зарядна станція. Найперше, що приходить на думку, є альтернативою електромережі. Підживити від цієї відмінниці можна фактично усі прилади, які є вдома. Через USB-порти зручно під'єднувати ноутбук, планшет, смартфон, навушники. До розеток підключати будь-які побутові пристрої потужністю до 1800 Вт. Комфорт і можливості. Резервне живлення – раз. Джерело безперебійного живлення – два. Ну, якщо дельта підключена в мережу, живлення йде від мережі, а не від станції. У випадку раптового відключення електроенергії, ось так. Станція автоматично переключається в режим живлення від акумулятора протягом 30 мілісекунд. Ну і три зовнішнє використання: відеозйомка, кемпінг, риболовля, автоподорож, робота в полях для потреб військових і як каністра для електрокарів. Кілька речей про те, чим Дельта 2 відрізняється від першої. Візуально, мало чи матовий чорний корпус виглядає стильно та сучасно. З обох боків на корпусі литі рукоятки для зручного переміщення станції. Брендований стиль, уніфікований та упізнаваний. Від Дельти збоку відрізняється наявність от такого роз'єму для підзаряджання від доп. Батареї EcoFlow. Далі розповім вам детальніше про неї. Найсуттєвішим покращенням є абсолютно новий тип батареї. У Delta 2 вона літій-іонно-залізна фосфатна. Ресурс зарядів Дельти складає 800 циклів, а Delta 2 3000 циклів. При щоденному використанні це майже 10 років, а після вона не вийде з ладу, стане лише трохи слабшою. Ємність батареї зі 100% зменшиться до 80%. Мене особисто це вражає. Попередня модель повний заряд набирала за 120 хвилин, а друга Дельта за 80. Гарантія на цю модель найдовша протягом 5 років. Без питань прокачали.
I gotta peep my right. Зазначу, що Дельта 2 дружбу не водить з водою, тож для використання її за умов потенційних опадів або в місцях з підвищеною вологістю варто придбати до неї додатковий фірмовий чохол, якого в комплекті немає. Роздивимося свіженьку дельту з усіх боків. На фронтальній панелі станції рідкокристалічний екран. Тут буде відображатися заряд, що залишився, час розрядження, індикатор рівня заряду, індикатор додаткового акумулятора, вихід змінного струму, попередження про відмову акумулятора, попередження про перегрів того ж акумулятора, переохолодження та перенавантаження. Індикатор вентилятора, енергоспоживання, вихідна потужність, підключення до Wi-Fi, індикатор входу 12 вольт, постійного струму, вихід USB-A і вихід USB-C. Більш ніж інформативно. За багатьма показниками можна стежити і дистанційно через мобільний застосунок EcoFlow. Під дисплеєм індикатор підключення Bluetooth, два вихідних порти USB-A та два USB-C на 100 Вт, два порти швидкого заряджання USB-A, кнопка живлення USB, кнопка відключення живлення. І давайте розвертати. Дивимося, що тут. А тут вихідний порт для заряджання від автомобіля та сонячної панелі. Так, вам не почулося, але про це розкажу трохи згодом. Далі вихідний порт X-Stream для заряджання від джерела змінного струму, реле захисту від перенавантаження. Вихідні гнізда змінного струму, їх тут 4 штучки, і кнопка ввімкнення змінного струму. Автоприкурювач, вихідний порт DC5521 та кнопка ввімкнення живлення 12 вольт постійного струму. Збоку додатковий порт для акумулятора. Можливість підживити Дельту 2 за допомогою екстра акумулятора – це просто крутезне доопрацювання. Є два варіанти за ємністю батареї. Це плюс 1024 Вт годин з Delta 2 Extra Battery або плюс 2016 Вт годин з Delta Max Smart Extra Battery. У нас для демонстрації той, що побільше. Під'єднуються вони ось таким потужним кабелем, який йде у комплекті з нею. Отут він зручненько лежить під кришечкою, завжди під рукою. Заряджається акумулятор через цей кабель від станції. Важливо перед підключенням Дельта 2 до додаткового акума переконатися, що обидва прилади вимкнені. Після під'єднання і запуску в роботу на РК-дисплеї має відображатися додатковий акумулятор.
Від'єднувати у процесі заряджання також не варто. Спершу відключити. Розповім, як і обіцяв, про заряджання від сонячних панелей. Подивіться, яка панель у EcoFlow. Це космічний космос. Вона гнучка, легка, портативна, водостійка. IP68, ще й град їй не страшний. Бери, вішай де завгодно, на вікні, на стіні будинку або став. З нею в комплекті футляр з ручками для транспортування в опору для панелі, тож можна ловити максимальне сонячне покриття. Ця монокристалічна силіконова панель генерує, збирає та постачає енергію сонця на портативні станції EcoFlow. У цій панелі потужність 110 Вт, тож при помірній хмарності, аби зарядити Дельту 2, потрібно приблизно 10 годин. Але це безкоштовно та екологічно. Показую, як підключати панель до станції. Ось і все, можна з'єднувати одразу по кілька таких панелей у ланцюг. Далі розповім вам про функцію X-Boost. Вона автоматично активується в разі перевищення загальної вихідної потужності. Це дозволяє станції забезпечувати живлення пристроїв високої напруги при номінальній вихідній потужності. Виробник зазначає, що режим X-Boost класно працює, наприклад, з нагрівальними приладами. На сам кінець хочу звернути увагу тих, хто вже прийняв рішення придбати такого помічника. Якщо ви розумієте, що якийсь довготривалий період не користуватиметеся станцією, зберігати її варто в сухому приміщенні, яке регулярно провітрюється і при кімнатній температурі. Акумулятор має бути розрядженим до 30%. І кожні 3 місяці рекомендовано підзаряджати його на відмітку до 60%, аби забезпечити максимальний термін служби. В описі до відео лишаю ключові фішки цієї Дельти 2 і повний список характеристик, аби ви не шукали на безкрайніх просторах інтернету. Все для вас, а ви, будь ласка, не забувайте підписуватися на наш канал, тиснути на дзвоник і писати коментарі. Наша тусовка об'єднала вже майже 100 тисяч підписників. Будемо вдячні, якщо і ви докладете до цього палець і наблизите нас до такої вагомої цифри, як 100 тисяч. Разом ми сила, Україна понад усе. Побачимось, коли побачимось. Па-па.